Нове відео. Короче, сейчас я вам покажу, так сказать, мою нову игру. Ну, точнее, стару, називається Hill Climb Racing. Да, покажу ті машини, які в мене нові появилися, тому що в мене, короче, помните, я робив для вас відео таке, там, де я грав в цю гру. Но я це, ну, трохи і змінилося, да. Но я якби не дуже часто граю в цю ігру. І не дуже то і грав її так. Просто так рішив для вас записати, показати, що я новенького купив. У мене на самом деле куча бабок, но я щось нічого не купляю. Треба буде, може, щось купим. Да, якось вам покажу. Ну, ця ігра прикольна, Hill Climb Racing називається, да, всі її, напевно, знають. Да. Короче, вона по-своєму крута. Угу. Так що поставте лайк і підпишитесь на цей канал. Я довго не знімав для вас відео, вже запутуюся один. Да. Да, я такий радий, що я знову для вас записую відео. Короче, в мене, що це в мене було? Зараз давайте тако тук-тук-тук-тук. Перша машина моя. Да, ну це всіх так. Друга моя мотоцикл. Чудовище. Трактор. Я не знаю, для чого я купив його. Ну, ладно, хай буде. Фургон тоже я не знаю, для чого я купив. Оце, ну я вже їздив на ньому. І мені якби не. Воно щось дуже швидко розвивається, не знаю, квадроцикл. Потім моя сама лучша машина, я тут саме більше бабла заробив. На, якби. І короче, дуже крута машина. Потім гоночна машина. Тоже, ну, один мінус тільки в неї, що вона дуже бистра. Прям дуже быстро. Я помню, я так на ній розігнався, що, ну, короче, дуже быстро. Потім оця дуже машина медленна, це сама медленна, певно, машина. Так, мусорська машина. Я надіюсь, зараз ніхто не дивиться це відео. Ну, поліцейський ніякий не дивиться, ну, все одно, поліцейський, ви мусора, <laughs> короче. Надіюсь, не забанять мене в Ютубі за це.
Свого, ну, коротше, поліцейська машина, ще на ній навіть не їздив. Я просто купив, хай там буде. Оце їздить, ну, електрокар якась ця фігня тупо. Я думав, що буде швидше. Ну, я й на Марсі їздив. Супер дизель 4х4. Ну, якщо прокачати, то буде нормально. Ця машина щось дуже така бистра. Ну, не то, що бистра, така як странна. Ця машина дуже медленна. Ця машина плоска <laughs> дуже, да. Ну, коротше, странненька дуже машина. Big Figure. Big Finger. Це, ну, машина, для яких один мінус, тобто вона їде на шосе хорошо, а як вже під гору добиратися, то, ну, то есть погано, да. Оце сама бистра машина, мені вона дуже нравиться, но один мінус, то що вона зразу даже не остається шанса, тупо як ти падаєш, даже не остається шанса перевернутися. Це один мінус. Потім Super Hill Climber, потім сані, я не знаю. От не питайте, де що я купив. Я ще її купляв, ще як була, ну, зима, ще все таке було сніг. Хотілося якогось новогоднього настроєння і купив її. Де в мене є автобус, кстати, в мене є 1 мільйон 857 тисяч. Так що я скоро дойду до 2 мільйонів і тоді буду вже купляти, що я хочу. Да, то есть, ну, всякі це. Або даже до 3 мільйонів. Ну, можна зараз щось купити, наприклад. Автобус, я хочу зібрати всю свою колекцію всяких. Опа, опа, подарочок. Всю свою колекцію всяких, ну, машин. Поняли, да? Так що такі діла. Я ще задання выполняю, да. Тут я скільки раз выполняла задання, сальто вперед 30 раз. Ну, тут, ну, я скільки заданий тут выполняв. Це вообще капець. Так що поставте лайк, будемо закінчувати вже відео. Поставте лайк, підпишитесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати крутих для вас, ой, крутих відео, да, бо я буду знімати жорстко. Так що всім удачі, всім пока.